Ти спершу відмиваєш зброю від болота в тазику, а потім, якщо пощастить, грієш чашку води для себе, щоб помитися в тому ж тазику. Так українські військові описують душ на війні. Гігієнічні потреби наших захисників взялися вирішувати волонтери. І сьогодні ми познайомимося з командою небайдужих українців і разом облаштуємо для військових мобільний лазне-пральний комплекс.
Доброго дня! Ми благодійний фонд «Рій», я Ігор Окунь, технічний керівник проєкту. Я вам наразі покажу нашу версію мобільного лазне-прального комплексу. Дивіться, це у нас дві секції. Ми наразі перебуваємо в пральній секції. Тут ми обладнали дві пралки, дві сушилки, стелажі для того, щоб люди мали де амуніцію, зброю, одяг потримати, поки, поки приймають душ. Там у нас умивальник, під ним є насос для нагнітання тиску, щоб постійно тиск був стабільний і душові системи працювали. Зеркало, щоб можна було на себе подивитися, підголитися. За вами знаходиться е- дров'яний котел е- на двісті літрів води. Акцентую, що він дуже-дуже швидко нагрівається, достатньо там сорок хвилин. Це розширювальний бак для стабілізації гарячої води, це е, система водоочистки. Ми обов'язково всі наші комплекси комплектуємо такими системами. Для чого? Тому що дуже часто е, воду забирають з відкритих джерел. Для того, щоб з якоїсь там криниці чи з ріки накачати і не вийшли з ладу пральні машинки, то це механічне очищення води і на кожну машинку ще додатково пом'якшувач води. Так, тут у нас зона зберігання, два е, баки по тисячу літрів, тобто дві тисячі літрів постійного е, автономного запасу води. І тут уже лазнева частина, де чотири душових е, системи. Як бачите, вона досить простора, взимку холодно, влітку відкриваються вікна, волога не затримується. Відкриваються у нас два вікна, робимо протяг, і зайва пара завжди виходить. І за допомогою розуклонок природним шляхом вода виходить назовні. Просторо, гарно, по-домашньому.
Я мама двох маленьких дітей. Я займалася розвитком освіти батьків, але двадцять четвертого лютого я це все поставила, мабуть, на стоп, не на паузу, а на стоп. І працюю з військом, і буду це робити до нашої перемоги і реабілітації всієї України після перемоги. Можливість помитися, попрати одяг – це забезпечення психологічного комфорту, фізичного, а також збереження здоров'я та життя, тому що статистика загоєння ран після того, як їх гарно продезінфікувати в проточній воді, є дуже е, великою, і ми маємо дбати про здоров'я нашого війська.
А ми приїхали з фронту, не з фронту, некоректно так нам говорити, ми були на першій, трошки на першій, на другій лінії, ми були в Донецькій області. І для того, щоб безпосередньо подивитися, як, які умови побуту наших військових, тому що ми цивільні, в цивільному, спокійному житті сприймаємо як даність можливість прийняти душ, тобто це те, що мож, має бути у всіх. А от ми виїхали на схід, подивилися, в яких умовах живуть військові, і надихнулися ще більше робити такі комплекси, і зрозуміло, наскільки це є серйозною проблемою, і наскільки наші військовослужбовці не звикли про себе говорити.
Це самий звичайний морський контейнер двадцятифутовий. Ми їх не купляємо, нам їх передають Збройні сили. Він повністю утеплений в кругову, а обшитий профнастилом. Це такий матеріал, який не боїться вологи, не боїться морозу, не піддається корозії, тому що він оброблений. Він повністю загерметизований, тобто вплив дощових вод, снігу, він абсолютно не подає, не піддається. Ми його спроєктували так, що він може живитися, він може бути абсолютно автономним, або живитися від генераторів, або якщо є мережа, то переключається на централізовану мережу. Він топиться дровами. Технічно це три кілограма дров, сорок хвилин горіння і двісті літрів майже окропу, тобто перші люди вже можуть приймати душ. За, за допомогою цих же дров, цього же котла відбувається опалення. Експериментальним шляхом в таких моделях ви вже визначили, що якщо на вулиці мінус п'ятнадцять а, і топиться котел, то в відділенні, де е, солдати миються, там десь плюс двадцять, плюс двадцять два. Повністю комфортна температура для перебування, для миття.
Переважна більшість людей асоціює мобільні лазні під теплу пору року, а насправді критичною їх важливістю і потребою є в холодний період, в який зараз ми з вами заходимо. Тому ми зараз відчуваємо найбільш е, ефективні і такі кричущі запити, які говорять, зараз не матимемо вже де митися, буде холодно. Ви лише уявіть, влітку бутилкою е, змити можна що завгодно, попрати в тазіку висухає за дві години, а взимку це все неможливо. В мобільній лазні можуть в день помитися до ста п'ятдесяти військовослужбовців в такому легкому е, темпі, е, більшій кількості до е, двохсот п'ятдесяти також.
Сьогодні який у вас фронт робіт?
Сьогодні фронт робіт нас поставить витяжку, встановить сюди, щоб витягувала пару, нас витягувала, ну як положено з нього, щоб було, конденсат не собирався. Полки встановить, бак поставить, баки під воду. І будемо ждати, чекати котла.
Сьогодні у вас плюс один співробітник у вигляді мене. <laughs> Тому я вас прошу показати мені, будь ласка, що, чим я можу вам допомогти.
Не питання. Прошу. Прошу, зараз.
А воно міцне, двох витримає?
Ну, витримає. Зараз ми з вами будемо розмічаємо, ставимо центр, сверлимо дірочку, беремо болгарочку і вирізаємо під витяжку.
Отвори.
Отвори.
Угу. Зрозуміло. Добре.
Все, зараз починаємо.
Так.
Це, мабуть, я зроблю.
Давайте.
От якось отак. Ну, а тепер треба нам вирізати оце віконце. Так буде іскра летіть, може і рубашка згорить. Так що якось, якщо будете пробувати, то можна, а ні, то дивіться.
Ага, я зрозуміла. Буду пробувати.
Буде якось воно
Як воно працює, ви мені покажіть?
працює. От.
Ага, я тримаю за це.
Вам треба вести по лінії, то я держіть, тому що я часто їздю і витягую з вас ці іскри.
По лінії. Ага. Окуляри. Так. Давайте, може, я отак от стану біля вас і в цю сторону буду, так виходить?
Давайте, виставайте, як вам. А ой, ні, мабуть, у вас не дуже вийде.
Якщо я так буду тримати, то іскри мені не полетять на мене, правильно? Вони будуть сюди.
Ну, по крайней мере, не всі.
Я зрозуміла.
Так, примерно. О, ну, плюс-мінус.
Є одна, так?
Ну, да, ну.
Рівно. Яка площа контейнера?
По підлозі, якщо рахувати, це так тринадцять квадратних метрів, шість на два і три, умовно. Ну, в обшитому стані два і два.
Логістикою хто займається?
Це безпосередньо питання ми вирішуємо з командуванням бригад. Ми координуємо, вони своїм транспортом приїжджають і перевозять в місця, куди їм треба.
Комплекси на якихось вантажівках перевозять?
Спеціальні напівпричепи, для, називають їх контейнеровози. Це такий нюанс, який треба брати до уваги, тому що нам іноді привозять такі напівпричепи, які непридатні для перевозки. Тому ми ці нюанси також координуємо, узгоджуємо, допомагаємо, знаходимо.
Зараз ми з вами будемо вирізати витяжку в душову кабіну.
Вже зсередини, так?
Да, вже всередині будемо монтувати з вами.
Ось це приблизно ось там ми вирізали з вами ззовні.
Так, тепер ми будемо вирізати з вами тут в приміщенні. Так, воно буде так.
Скільки вам треба часу, щоб облаштувати контейнер?
Ну, то так, щоб не спіша, наприклад, так все розмірено, ну, днів десять двоєм можна його зробити.
Угу. Двоє людей працюють над контейнером.
Двоє.
Угу.
От ми два контейнери робимо вдвоєм. Наприклад, якщо все є, ну, чотирнадцять днів можна два його зробити.
Ви працюєте на донатах.
Так.
Про які суми йдеться? Скільки потрібно грошей, щоб облаштувати один лазне-пральний комплекс?
Так, для виготовлення одного лазне-прального комплексу нам необхідно чотириста шістдесят тисяч гривень.
Ви розповідали, що волонтерити для війська важче, ніж волонтерити для цивільних. Чому?
Волонтерити для війська – це означає, що ти сам в адміністративній боротьбі в своєму оточенні, адже тебе ніхто не підтримає, адже існує в закордонних донорів, в українських бізнесах правила внутрішні або зовнішні, які забороняють працювати з будь-ким, хто дотичний до війська. І, власне, ми все тримаємо на своїх плечах.
А розкажіть трошки про вашу майстерню. Це ви команда майстрів, які займалися чим до повномасштабної війни?
До повномасштабної війни ця фірма робила, ну, битовки для строїтелів, там, ну, кому що треба, такі вагончики. Цим не займалися. Я прожив чотири роки в Чехії, приїхав в Чехію, це мене окнули, я тут. Я взагалі в Чехії жив.
Угу. А,
чотири роки, а двадцять п'ятого числа, двадцять четвертого війна почалась, двадцять п'ятого я переїхав кордон сюди і тут остався.
а, а чому ви вирішили повертатися?
У мене внуки тут, сім'я, діти. Ну як я можу бути там, а вони тут? Ну, це, ну це ж треба ж розуміти теж. Як? Ну тоді на той момент я так вирішив. Я завів машину і поїхав. То в мене і машина тут так само зі мною сталася, як і все. Трошки там в перві дні вивозив людей, вивіз родственників там таких, ну, жінку, правда, тоді назад відправив туди. А сам вернувся тут, остався так, ну, так і остався.
І почали робити такі волонтерські проєкти?
Ну, робили сразу там, да, сразу їздили хто знає де. Ну, казали, давай, може, на фронт підемо. Ну, а хто їх тут робити буде, якщо всі підемо на фронт? Та так і осталось, так вже воно зацепилось, так воно і вийшло. Понимаєте, що я можу? Лишнього багато балакать. Не те время після війни балакать.
Скільки часу займає зараз у вас робота в благодійному фонді?
Ем, ну, інколи м, без вихідних. А інколи так, як і всі, е, там, з понеділка по п'ятницю.
Ви емоційно відреагували. Чому?
Бачите?
Може, хочете закрити тему?
Ні, ні, я зараз розкажу. Дякую. В цій війні я втратила свого коханого, який загинув на війні. Ем, також я виросла на Херсонщині, е, в Чаплинському районі. І мій будинок зараз окупований, мій рідний дім. І саме волонтерство – це моя форма боротьби.
Яка зараз потреба у війська в лазне-пральних комплексах?
Ми працюємо з командуванням логістики сухопутних військ, і це спільний проект з командуванням логістики сухопутних військ. І по аналітиці забезпечення сімнадцять відсотків в сухопутних військах Збройних сил України. А це означає, що навіть не кожен батальйон має таку е, лазню. Відповідно, потреба є великою, адже Е, Ми можемо бути спокійні лише тоді, коли хоча б на один батальйон є одна лазня. Тому роботи дуже багато. Наша ціль у дві тисячі двадцять третьому році зробити двадцять лазень. Е, Перед вами вже десята, одинадцята. Відповідно, такими швидкими зусиллями всіх українців, адже донати українців дозволяють робити ці лазні, ми наближаємось до даної цілі. У дві тисячі двадцять четвертому році ціль буде набагато вища, тому працюватимемо над лазнями ще довгий час.
Ми військові одної з частин, яка працює на Сході, приїхали забирати дуже-дуже нужну річ, яка нам дуже-дуже потрібна, яка найближчим часом вона поїде на схід е, працювати.
Наші хлопці, які були на бойових, і вони не могли там помитися тижнями, місяць, місяць навіть бувало таке. І коли вони вже поверталися додому, то ця привичка залишалася, вони не могли, ну, говорять, ну я ж чистий, ну чому мені митися? Тобто цей досвід, який накопичується із бойових дій, він переноситься в мирне життя. І тому цей комплекс дуже важливий.